Доброго дня! Знаходимось на вулиці Центральній. Тут стартував третій етап ремонту колії. Виконують демонтажні роботи, після чого розпочнуть підготовку нижньої будови колії та укладання рейок. Крім цього, біля ЦУМу облаштують сучасну підземну платформу. Встановлюють підсилені рейки, бетонні шпали, гранітну бруківку. За даними від міськради, це дозволить прослужити колії щонайменше двадцять п'ять років. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на Центральній. Тут стартував третій етап ремонту колії. Виконують демонтажні роботи, після чого розпочнуть підготовку нижньої будови колії та укладання рейок. Подробиці до фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.